Вулиця Данилишиних, Трускавці. Дивіться, які класні котеджі. Багатоповерхівки. Щось робиться, щось буде. Тут видно, бачите, почався рух. Не просто так тут цей рух почався. Ми йдемо до перетину з вулицею Стуса. Трошки далі ми покажемо Либідь. Теж нас питають, а де Либідь? Там у нас є відео з Либіддю, але покажемо вам Либідь ще раз. Праворуч медова будова, видно, жовтенька. Тесла їде. В Трускавці кожен другий автомобіль Тесла. А ти туди видно, як будується все. А думав, видно, бачите. Виявляється, так вже і видно. Вулиця Данилишиних. Будемо йти зараз. Спочатку перетнемо Стуса. Магазин «Смак», не знаю, чи він досі є. Біля спортовців, біля рукавички підемо. Оце, власне, Либідь. Хтось тут відпочиває. Це теж санаторій. Санаторій Либідь. Добре, йдемо далі. Сподіваюсь, такі прогулянки з таких не дуже туристичних місць Трускавця вам теж цікаві. Що приємно, що дорогу відремонтували. Кілька років тому вона була в жахливому стані. А наліво і оце направо по Стуса, якщо <coughs> піти, то це фактично об'їзна. <coughs> Якщо підете наліво, спочатку буде центр Козявкіна, потім Карпати, ну, санаторій Карпати, Перлина Прикарпаття, Шахтар, Молдова, Рік, Сосну і так далі. Кристал. Олег, скажу, як по колу їхати. Далі Дельфінарій. Від Дельфінарія, що наступне далі? Бориславський поворот. Ще далі автостанція. Від автостанції вже кільце одне, Мазепи, кільце друге. І вулиця Стуса, отут можна піднятися по гори направо. Це я вам кажу, якщо наліво піти. Що і як можна побачити, якщо підете чи поїдете. А відповідно, якщо підете направо, побачите все те саме в зворотньому порядку. Тут наша підписниця живе. А тут правіше. Вітаємо, пані Ірина. Гарного вам дня.
Може, ви зараз дивитеся в вікно, побачили мене, а може ні. <laughs> А, туди. О, привіт! <laughs>
Вітаємо підписників!
Так, вітаю. <laughs> Гарного дня.
Вам також!
Пока. Це мій підписник Марк. Один з моїх наймолодших підписників. Їхав на автомобілі, вирішив мені помахати. <laughs> Молодець. Так, ідемо далі. Вулиця Данилишиних. Як ми вам обіцяли, будемо нею йти так помаленьку-помаленьку. Друга школа, отже всі школи в нас побували за цей, ну, так, цикл відео так зробили. Перша школа, друга школа, третя школа. Всі школи, всі треші показали. Всі, магазин «Смак». Та я думав, що він вже не працює. Я так і думав, що він не працює, але от ми отримали підтвердження. Не роботи магазину «Смак», продаж оренди. Так от, Марк, один з моїх наймолодших підписників. Бажаємо гарно вчитись в школі <laughs> для початку. Пішов цього року в перший клас, молодець. Дуже і дуже толковий хлопець. О, а тут далі починаються зліва вже місця, де здаються в оренду кімнати. Можна отут жити, ходити на бювет. Звідси не так далеко, як вам здається, до бювету 15 хвилин. Школа номер 2 праворуч. І далі буде Спортовець. Спортивна школа. Ще далі буде Рукавичка. Рукавичка, вона, знаєте, кілька разів відкривалась, закривалася, але в принципі вона тут потрібна, бо якби не було тут цієї рукавички, то найближчий магазин, то АТБ аж на базарі, то трошки далеко. В Спортовці є басейн, можна ходити. Ну, там діти в основному ходять, звичайно. Можна ходити, якщо ви приїхали на відпочинок. Вони радо. Звичайно ж, за гроші. А безплатний басейн, та. О, знов Тесла. <laughs> Безплатний басейн в Трускавці теж є, він називається Бориславське озеро. Та працює цілорічно, цілодобово. Це так, щоб безплатно. А і видно вже жовтий будинок. Так званий жовтий зелений будинок на Данила Галицьку, на Бандери.
Направо, то все буде, якщо піти між тими вуличками, між будинками, то все буде суцільна вулиця Івасюка. Вулиця Івасюка, вона така в формі якогось лабіринту зроблена. У Трускавці. У нас є теж прогулянка Івасюка, ми обійшли її в різних напрямках. А цей будиночок продається, знаю, бачив оголошення. Ну, коштує так, скільки би цей будиночок мав коштувати. Не думайте, що він коштує 10 тисяч доларів, так? Білий. А я спортовець. Класно. Дитячо-юнацький спортивний клуб. От і магазин «Рукавичка», я вам казав, що він тут є. І тут, якщо направо вниз йти, ну, будь-якою цією вуличкою, яка веде направо вниз, ви вийдете до базару, до Стебницької. Ну, до Данилишиних вона так йде. Паралельно. Паралельно до Стебницької. А можна йти по ній, вийти потім на Івасюка і спуститись теж на Стебницьку. Ну це якщо вам треба на Стебницьку. Є типу архівочка. Подобається порожні вулиці в Трускавці. Комфортно гуляти. Та правда, зараз порожні вулиці багато в якому місті, не тільки в Трускавці. А, і там, бачите, виріс цей будиночок. Ми його раніше з цього місця не бачили, бо його не було, а тепер дуже-дуже добре його видно. Він щось там закрив, але ми його дуже добре бачимо. Це той, що будували на Бандери біля жовтого-зеленого. Ви, напевно, трошки його бачите. Наліво пристая можна вийти на Помірецьку. А, треба буде колись знову прийти Помірецьку. Давно у нас не було на відео Помірецької, але вже якось наступного разу. Тут багато чого закрилося. Теж я бачу. Не всі магазини працюють з тих, що тут були.
А зато і зупинка. Маршруток. Маршрутки не ходять. Та тисячі дрібничок оренда продаж. Маршрутки не ходять, але є зупинка. Як казав Мірча Луческу, браво федерація. Да? <laughs> І закінчується вулиця Данилишиних. Далі донизу піде вулиця Івасюка. Марк, я сподіваюся, ти дивишся це відео до кінця, то я так стараюсь дійти, щоб ти ще свій дом побачив трошки. <laughs> Ще в цій серії, а не в наступній. Та, тут забудували. Тут забудували. Срібний будинок. Цікаво, як той будуть назвати. Там їх називають жовтий, зелений, срібний. А на цьому Данилишиних зент. А туди прямо на бювету, а вниз підемо до базару, але теж буде інша серія. А звідси ми прийшли.